Химерні бажання, Одному бідному лісорубові так набридло дров рубати та з лісу їх тягати, що він не один раз уже лаяв усіх тих злих і добрих чарівниць за їхню байдужість до його долі. От стоїть він якось у лісі, нарубавши чималу в'язку дріцят, і своїм звичаєм нарікає на долю. Скільки вже років? Він зледарює, а ніхто ніколи ще не виконував жодного його бажання. А слід сказати, що хоч добра в нього було мало, зате бажань дівати нікуди. Він би, наприклад, не відмовився стати могутнім принцем та із золотих тарілок щодня фазанів їсти, отож стоїть він, бурмоче щось собі підніс та потилу цю чухає. Раптом навкруги все потемнів. Пронісся по лісу страшенний вітер, загурпотів карім, та так загуркотів, що у лісоруба в очах потемніло. Потім, лясь блиснуло яскраве світло. Замружив очі лісоруб, а як розплющив їх, то так і завмер з переляку. Дивиться, перед ним стоїть чарівниця. В руках у неї зриваються сліпуті блискавки. А в очах палає справжній вогонь, Затримтів лісоруб од жаху, впав на коліна і став пробачення богате. Нічого йому, мовляв, не треба. І доволі її своєю він цілком задоволений. Тільки б лишила його живим, це не прошена гостя. Подивилася на лісоруба чарівниця та й мовить: Не бійся, чоловіче, добрий. Я з'явилася. Лише тому, що ти мені добряче навріт своїми безкінечними наріканнями. Ну та й гаразд, хай буде по-твоєму. Слухай на уважно. Я даю тобі можливість сказати три свої бажання, і всі вони будуть виконані. Але раджу тобі добре подумати, перш ніж їх сказати. Тут знову загоркотів грім, замотіли блискавки, за тіла земля. І чарівниця зникла у високості. Коли лісоруб руб опам'ятався, то схопив в'язку дрівцят і чим дуж побів з лісу, не чуючи під собою ніг. Ну, думав він, тепер уже я покажу, на що здатний. Прибіг він у свою хижу, кинув в'язанку на долівку та й вукає до жінки. Ану, люба моя фаншон, запалюй швидше грубу. Ми тепер з тобою багаті. Чого це ти рота роззявила? Та й розповів усе як було. Жінка прямо танцює по хаті з От Ото щастя привелило. Проте була вона дуже заобачлива, а тому надумала скористатися свого щастя як найкраще. Слухай ну влезе, мовила вона чоловікові. Відкладімо наші бажання на завтра. А сьогодні як слід обміркуймо, що саме нам треба побажати. Можна й так, каже лісуруп. Сів він біля вогнища, відкинувся на стільці, обернувся до дружини та й каже Ач, як вогник весело танцює. Саме зараз би ковбаски кровині підсмажити. От би я хотів. Не встиг він це вимовити, дивиться. А з кутка лізе довжелезна ковбаса, звивається, як змія. За нею сковорода, підскакуючи, котиться, сільниться, як жаба скакає. І все це товариство у вогнища прицілюється, у вогонь їзе. Підскочили ураз лісруб з жінкою, дивляться одна на одного, терме дивовижну процесію. Тут жінка і здогадалася, що це її чоловік. З великого розуму своє бажання в голос проказав, не подумавши. Та й ну його лаяти. Ах ти найгідний, та що ж ти накою. Ти зміг би йому утнім королем стати всі кишені й гаманці самоцвітами та золотом напхати. А ти, дурень, ковбаски попросив. І розгнівано до краю його легковажністю, вона почала ще дужче голосити та лаяти свого чоловіка. Ех, каже нісороб. Чухаючи потилицю. Здається, і справді не гаразд вийшло. Ну, та вже вдруге. Дожидайся, вона йому кричить. Як рак свисне, таке щастя в руки саме йшло, а він? І давай його ваяти ще дужче. Стоїть він і слухає. І без того злість бере, а тут іще жінка голосить, руками перед самим його носом розмахує. Захотів він був. Побажати, щоб вона куди-небудь провалилась, та схаменувся і тільки сказав у відповідь Ну, не кричиш так, фаншон, от уже кара мені з цією клятою ковбасою. А ковбаса знай собі смажиться на сковороді. Сама збоку набік повертається, сільниця підскакує і де треба солить. І все це так смачно пахне, просто слинка з рота котиться. Та так й треба. Дурень ти, дурень. налітає на нього жінка. Та замовкні ти, відьмо, відповідає він з пересердя і, не втримавши, кричить. Бодай тобі ця ковбаса до носа приклеїлась. І не встиг він ті слова вимовити, як ковбаска прямо з вогню, вульк вилетіла та жінці до носа й пристава. А сковорода з сільницею. Назад на полицю вудну мить прибігли. Завила жінка від гарячої ковбаси, заскакала і хоче одірвати, та дарма. Не відірвеш. І боляче, ніби вона сама собі ніс одірвати хоче. Дивіться на неї лісоруб зовсім отетерів. Була у нього гарненька молоденька дружина, а тепер он яке чудисько. Голосить жінка, плаче по ковбасі. Воврючі сльози течуть, а слова сказати не може. Ковбаса говорити заважає. Глянув на все це лісоруб та й думає. Ще добре, що вона говорити не може, а то не слухався б я доскочу її ласкалих слів. Що ж мені тепер робити? Власне, у мене залишилося ще одне бажання. І я можу одну мить стати найбагатшим та наймогутнішим королем. Але ж вона тоді стане королевою. А їй навряд чи сподобається сидіти на троні зі смаженим ковбасним носом. Ні, краще вже я спитаю у неї самої, що вона хоче бути королевою з таким чорно-червоним довжелезним носом, чи залишитися дружиною лісоруба. Але, щоб у неї був такий самий гарненький носик, як і раніше. Спитав у жінки, а вона тільки головою замахала, не хочу, мовляв, бути яносатою королевою, бо хоч вона й знала, що про королеву ніхто не наважиться поганого слова сказати, а все таки потворою лишатися не хотів. Вимовив лісоруб своє останнє бажання, і ковбаса зникла. Так він нічого й не надержав, і радий був, що хоч гірше не стало. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.